Привіт! Запрошую тебе на ферму. І сьогодні я не тільки познайомлю тебе з її мешканцями, а ще ми з тобою позаймаємося математикою. На фермі живуть різні домашні тварини. Ось поглянь, хто це сховався за горбочком? Чиї це ріжки виглядають? Це коза. А це хто дивиться на нас з тобою із-за паркану? Хто це білий і пухнастий? Та це ж овечка. А чиї це дві лапки виглядають з-під білизни? Та це ж гусак. А ще на фермі живуть поросятки, корови, коники, півні, курочки. До речі, давай з тобою навідаємося до курочок і порахуємо, скільки яєчок вони сьогодні знесли. А ось і наші курочки. Вони сидять на кубельцях. І я вже бачу яєчки. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять яєчок знесли курочки. Це ми порахували з тобою в прямому порядку. А давай спробуємо порахувати в зворотньому. П'ять, чотири, три, два, один. Молодець! У кожної тваринки на фермі є свій будиночок. Ось поглянь на будиночки котика, песика і пташечки. Яку геометричну фігуру нагадує тобі будиночок котика? Вірно, квадрат. А будинок песика схожий на яку геометричну фігуру? Прямокутник. Ну а хатинка пташечки на яку фігуру схожа? Я тобі підкажу. Вона схожа на ромб. У ромба, як у квадрата і прямокутника, є чотири кути і чотири сторони. А що ще може бути схоже на ромб? Поглянь на малюнок і знайди предмет, який за формою нагадує ромб. На ромб схожа новорічна іграшка. Рибка. На ромб схожий повітряний змій. І дзига. Молодець, ти був уважний. Ми гарно з тобою попрацювали, але день вже наближається до кінця. Мешканці ферми лягають спати, настає вечір, а за ним і ніч. І нам пора з тобою прощатися. До зустрічі! Бувай!